Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Уроки терпіння. Якова 1:4. Терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. Бобу Салему належить рекорд швидкості зіштовхання арахісу носом, точніше, ложкою, прикріпленою до обличчя. Він здійснив цей подвиг за 7 днів, працюючи вночі, аби йому не заважали туристи. Боб є четвертою людиною, яка виконала цей трюк, а це означає, що до нього це зробили ще троє дуже терплячих людей. Можна сказати, що їхня потреба в терпінні була вимушеною. Однак у житті ми часто потребуємо терпіння. Це плід духа і важлива чеснота для того, щоб ми досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. Терплячі люди зберігають здоровий глузд, коли всі навколо в паніці. Вони залишаються на своєму шляху, довіряючи Богу і покладаючись на Його мудрість. Проблема, пов'язана з терпінням, полягає в тому, що є лише один спосіб йому навчитись. Яків каже, що випробування вашої віри дає терпеливість. Таке випробування буває різним, як великим, так і малим. Я пишу це з аеропорту. Мій рейс о 23-й вечора затримали до 2-ї ночі, а потім взагалі скасували. Після недоспаної ночі я п'ю каву і сподіваюся, що колись таки потраплю додому. Мені не подобається витрачати цілий день в аеропорту, але мій люблячий отець навчає мене терпінню. Я молюся, щоб мій урок терпіння на сьогодні закінчився, але хто знає. Час перевірити список очікування на наступний рейс. Як можна розвинути терпіння? Чому ця чеснота така важлива? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, допоможи мені навчитися терпінню у той час, як я тримаюся за Тебе і за Твої обітниці. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».